Все, всім привіт. Прийшла осінь. Така у нас проблема, треба зляти з цього басейну воду. На зиму ми не лишаємо воду, зливаємо, бо я думаю, що якщо він зиму простоїть, цей басейн, йому краще не буде. Все одно тут у нас не такий великий басейн. Ну, я думаю, нам і більшого і не треба. Хватає цього з головою. І собі зараз зляли воду і складаємо назад його в коробки. Коробки всі зберегли. Коробку, тен в коробку, це все в коробку і ховаємо. Ну, на горище його ховаємо. На чердак, на горище. І все, і він у нас там стоїть. Показував я цей насос, кому цікаво, можете перейти подивитися. І тут, бачите, було, ну, до басейна фільтрація, сюди воно під ці, я показував, вставлено. Просто відкручую, витягую оцей переходник під 25-ту трубу, вкладаю обичну 25-ту трубу, а там так і лишаю з тою трубою. Тільки там оцей штуцер йде десь, ну, заборний на такому розстоянні, а щоб з дна зібрати, ну, потім я покажу, що я туди вставляю, щоб воно з самого дна збираю. І все, 25-та цей, ну, на воду ця 25-та пластикова труба. І 20-та ось ця труба в мене резинова. І вона сюди дуже плотно вставляється. І все, включаю насос. І собі цю шлангу надо, зливаєте десь скільки там надо метрів на город, поливаєте надо, яблуньки, вон я попрокапував, буду поливати яблуні, груші, клубніку поляю, виноград поляю. Ну, все, що таке, що можна поляти, я, ну, щоб воду даром не виливати, поляю. 3 місяці це басейн у нас відстояв. 3 місяці воду не міняли. Ну, доливали, бо я його не фільтрую. Там відео є, я показував, як я чистю його. Просто хімія і ось пилісосю. Бачите, де пилісосив, воду зливав, який газон, ну, трава. Ну, це типу тут якийсь трохи газон був сіяв. А де нема, то там його і нема. І все, і включаємо насос. Все, і пішла вода. Бачите, ось цей отвір. Таку саму 25-ту ПВХ трубу, вона туди ідеально заходить, плотненько аж до краю засовуєте. І собі на край. Це вже мусор, це вже діти сюди вже і землі понакидали. І все, і до самого низу. І практично воно забирає з самого низу. Тут через цю шлангу, через фільтр. Ну, фільтр то таке, там в мене синтепон стоїть. І качає нам воду. Бачите. Все. І собі пішли.
Поливати. Все, що хочете. Тако попрокапував. Попрокапував собі, поливаю. Садок можна поляти, виноград поляти, клубніку. У кого є газон, можна і газон поляти. А так я і поливаю. Тут був, бачите, газон, це я вам казав, іде пилісосив, коли басейн, і вода текла. Бачите, який газон? А де не пилісосив, не поливав, літо, жара, і нема. Ось де є ще виноградик, можна поляти. І клубничку зараз підемо поляємо, а потім в кінці покажу, як я далі вичищаю. Бачите, вода вже впала нижче клапана. І все, і так, як її далі треба перевертати, цей басейн, щось спускати. А в нас ще робить круговорот і качає. І качає, кинув туди в люцерку, там везде і все поливає. Ось до такого уровня ми викачали воду. Ну, ось. Дуже мало осталося. І далі не викачаємо, бо тоді вже насос качає і вже воздух хапає. Шланга. Ну, все одно. Але все одно води треба тако вже вимити дно, де ці, що було осадок. Пройтися, то повимивати. Хоча воно навіть і не скользке, а чисте. Але на дні все одно цей осадок.
Вимити хорошо. Хоча потім все одно, як ставите басейн, я беру, проливаю його водою, вимиваю, вибираю цю воду. І тоді тільки заливаю нову, обробляю його альгіцидом, стінки басейна, а тоді тільки заливаю воду і тако беру, взяв миску і черпаємо. Вичерпали і на травичку. Тут буде, може, відер з 5 води. І не більше. А потім його ще на сутки лишаємо. І він, ну, сам висихає, висох. Все, потім його будемо складати. Десь завтра будемо складати. І тако збираємо воду. Да, комерції трохи є з цим басейном, але я не знаю. Мені кажеться, воно того стоїть. Ціле літо маєте свій басейн, купаєтесь, діти купаються, всі радуються і проблем нема. Ну як нема? <laughs> Относительно обробити, хімію купити, накрити, відкрити, пропилісосити. Але мені кажеться, воно того стоїть. Як то кажуть, приятні клопоти. А дітям радість. Вікуся то взагалі розстроїлася вже, що <laughs> сезон купання кончився. Ще досі хоче йти купатися. Отак і збираємо воду.
Все, зібрали воду практично до нуля, там чуть-чуть влажне. Ну, це вже сонечко його досушить. Знімаємо сітку, щоб лучше сохло. Бачите, кріпив сітку на стяжки обичні. Зараз їх знімаємо. І все, ось о, день постояв, сонечко, погода, повністю все дно, все висохло, вообще сухеньке. Можна ще влажною тряпкою, якщо там якась де пилюка, зібрати його, ну, протерти. І все, осталося збирати. Погодка сьогодні дуже хороша. Але вже ночі холодні, купатися вже ніхто не буде. Треба збирати. Збираємо в обратній послідовності. Оце як складали, оці о, знімаємо ножки. І все назад в коробочку.
Бачите, з цієї сторони ще мокрий басейн. Парувало, зараз перевертаємо його на цю сторону. Він теж висихає. І тоді будемо складати, зняли ножки. І перевертаємо, хай сохне. Бачите, тут я ставив пінопласт. Просто екструдірований тройка пінопласт скотчем. Простим обичним скотчем клеїв. Бачите, простий скотч. І все. Але підножки підкладав такі пластмаски тоненькі, щоб він трохи продавлює. І тако підкладав пластмаски, щоб менше продавлювало. І все. І бетонна площадка. Воно зараз трохи висохне і складемо в коробку.
Все, закончився сезон. Все, зараз до кучі пакуємо, збираємо пінопласт. Все на горіще. Ждемо наступний сезон. Всім, кому було цікаво. Все, підписка, лайк. До зустрічі.